Добрий ранок, друзі. Хочу показати вам свою закваску утром безглютенову на рисовій муки. Е, дивіться, ну, якби відчувається, що вона броде, але мені не подобається, що вона густа. Є такі рекомендації. Тут в мене п'ятдесят грам води і п'ятдесят грам рисової муки безглютенової. І є такі рекомендації, що якщо вона стала густа при першому, при першому, на перший день, то можна додати води. То я не буду чекати вечора, я зараз, мабуть, ще додам води. Я хочу, щоб вона стала в мене ріденька. Я не хочу, щоб вона стала, була густою, але вона така вже пухкенька. Вона м'ягусінька, вона м'ягусінька, вона не тверда. Але я хочу, щоб вона чуть-чуть стала жидша. І тому я додам трошечки води. Ну, це може грам десять-двадцять, отака рекомендація до состояння такої густенької сметани. От я зараз це і зроблю. Ну, я хочу, щоб воно в мене, друзі, вийшло, тому я не хочу, ну, просто робити. Я хочу робити за ощущеннями, бо е, коли є базовий рецепт, це не означає, що е, треба так і зробити. Бо різна мука, різна вологість у муки, розумієте? Тому, от, допустим, я хочу ще додати. Ні, воно ще не як сметана, ще грамулечку. І взагалі, друзі, е, я хліб печу, е, і я вже зрозуміла, що треба робити все по відчуттям. Ну, от так, як воно повинно бути. О, тому я от зараз прям раненько додаю водички, а вечором, до вечора я буду її заново підкормлювати. Так що заходьте в ефір. Десь після дев'ятої я буду виставляти відео. Може, вийду в прямий ефір, і ми разом з вами в прямому ефірі це зробимо. О, от дивіться, тепер вона в мене як мука, ой, як сметанка, і я тому її отак і залишаю. Все, мої дорогенькі, до вечора зустрінемось увечері. Значить, плотно не закривайте, можна тканиною, е, якоюсь такою плотненькою, е, можна кришечкою, бачите, щоб кислород трошки туди, кисень туди попадав. Треба, щоб воно там, е, бо на перших етапах кислород повинен бути. Ну все, всім гарного ранку і смачного вам сніданку!